Капеланське благословіння на шосте червня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус говорить фарисеям, що зрячі, незрячі прозріють, і, а ті, хто зрячі, будуть осліпнуть, бо це і є буде суд, з метою якої я прийшов. Тоді фарисеї сказали, може, і ми сліпі. І тоді він сказав, що якщо б ви були сліпими, ви б, може, і не мали гріха. А так ви кажете, що ви зрячі, то ви і маєте цей гріх. Бо а, всі вівці знають голос пастиря свого. І пастир йде перед вівцями, і вони йдуть за ним, бо знають і визнають цей голос. А ті, хто не пастирі, вони намагаються перелізти через а, паркан або в іншому місці для того, щоб а, вкрасти і звести своїх овець, цих овець. І, а, знаєте, коли ця йде розмова, а, мені, знаєте, ну, я побачив і показалося, подивився на те, що є ті <clears throat> люди, які були незрячими, і Господь прийшов до них для того, щоб вони прозріли. Вони, може, знаєте, і не такі богослови, і не такі явно набожні, але серце їхнє чутливе. Вони прагнуть розпізнати голоса пастиря, вони його починають чути, відрізняти, і завжди вони тоді прозрівають, бо Господь доторкається з них, бо вони тягнуться до нього серцем своїм. Не знаннями, не розумом, а серцем своїм. А є ті, які свідомо не оберуть Господа і скажуть, ми не хочемо цього, і вони незрячі. Тобто були зрячими, тому що обрали своє життя вільно, як саме захотіли, а стали незрячими, бо перестали бачити і чути Господа. А є ті пихаті, як ті фарисеї, які кажуть, що вони зрячі, і доводять, що вони зрячі, а насправді того, хто до них прийшов, того, кого вони чекали, вони не розпізнали. І Господь каже і їм засуд такий. Але я повернусь до тих людей, які е, були незрячими, але з Божим дотиком е, Коли Господь до них доторкається, вони стають зрячими, щоб їхнє серце все ж таки, може, і підсвідомо шукає Господа, шукає зустрічі з Ним і хоче почути голос Його, визнають Його пастирем своїм. І тоді, коли вони а, над цим прагненні йдуть цим шляхом, Господь допомагає їм, тобто дає, как би, а, дає потихеньку їм зцілення і прозрівання. І тоді вуха їхні починають чути голос і впізнавати, і вони вже тоді зряче йдуть за своїм пастирем. І на цьому шляху ніколи не загубляться, а дійдуть до своїх пасовищ, які будуть плодовиті і які будуть в повноті до своєї досконалості. Амінь.